Вправа тисяча чотириста тридцять сім. Придбали вісім ручок по три гривні двадцять копійок і три гривні шістдесят копійок, заплативши за всю покупку двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Скільки купили ручок по три гривні двадцять копійок? Ну, гаразд, давайте запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Придбали всього вісім ручок, були ручки по три гривні двадцять копійок і три гривні шістдесят копійок. Ну що ж, нас цікавить, скільки купили ручок по три гривні двадцять копійок. Запишемо тоді, що ну, нехай купили х ручок. Х ручок. Ручок по три гривні двадцять копійок. Є? Гаразд, але якщо всього було вісім ручок, то інших ручок по три гривні шістдесят копійок скільки було? Потрібно від вісім відняти х, бо всього їх було вісім штук. То записуємо тоді, що вісім мінус х ручок по тоді три гривні шістдесят копійок. Є? Ну і заплатили всього за всю покупку двадцять шість гривень, показуємо. двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Є? Ну що ж, ми склали коротку умову. Зараз за цією умовою нам потрібно скласти і розв'язати рівняння. У нас тут буде єдина дія, нас цікавить тільки х, скільки придбали ручок по три гривні двадцять копійок. Ну що ж, дивимося на нашу умову і складаємо. Якщо купили х ручок по три гривні двадцять копійок, три гривні двадцять копійок, двадцять копійок – це нуль цілих дві десятих гривні, то це буде три цілих дві десятих гривні. Отже, якщо ми х помножимо на три цілих дві десятих, ми дізнаємося вартість ручок по три гривні двадцять копійок. Так, потім, якщо ми додамо вісім мінус х ручок по три гривні шістдесят копійок, шістдесят копійок – це нуль цілих шість десятих гривні, то це помножити потрібно на три цілих шість десятих гривні. І це дорівнює. Тоді в сумі в нас буде двадцять шість гривень вісімдесят копійок або двадцять шість цілих вісім десятих гривні. Є? Наше завдання зараз розв'язати це рівняння. Розкриваємо дужки. Кожен з доданків в дужках множимо на три цілих шість десятих. Тоді зліва буде х помножити на три цілих дві десятих Це буде три цілих дві десятих х додати вісім, що множиться на три цілих шість десятих. Ну що ж, запишемо тоді вісім, що множиться на три цілих шість десятих. Так і запишемо. Відняти. Ну і три цілих шість десятих, що множиться на х, це відняти три цілих шість десятих х. Є? І це має дорівнювати двадцять шість цілих вісім десятих. Гаразд. Ну що ж, а зараз будемо, давайте обчислимо добуток. Так, то у нас вийде три цілих дві десятих х додати вісім помножити на три цілих шість десятих. Давайте стовпчик перемножимо. Отже, записуємо, я поміняю ці множники місцями, від цього добуток не зміниться. три цілих шість десятих, що множиться на вісім. Множимо. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, три на вісім – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Ставимо кому один розряд, то записуємо, що в нас вийшло двадцять вісім цілих вісім десятих. Так, двадцять вісім цілих вісім десятих. Так, ну і переписуємо без змін, мінус три цілих шість десятих х дорівнює двадцять шість цілих вісім десятих. Гаразд. Ну що ж, зараз зліва залишаємо невідомі доданки, а справа відомі. То зліва в нас буде три цілих дві десятих х. Тут у нас мінус три цілих шість десятих х дорівнює. Справа було двадцять шість цілих вісім десятих. Зліва було плюс двадцять вісім цілих вісім десятих, а справа буде мінус двадцять вісім цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, зліва х можна винести за дужки. Записуємо х, а у дужках тоді в нас залишиться три цілих дві десятих. Ну, відняти, запишемо додати мінус три цілих шість десятих. Це дорівнює. Ну, а справа різницю також ми можемо записати як суму, ну, або мінус винести за дужки. Отже, записуємо двадцять шість цілих вісім десятих додати мінус двадцять вісім цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, знаходимо, скільки в нас буде в дужках. Пишемо х, що множиться. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів три цілих шість десятих мінус три цілих дві десятих. Це дорівнює. Справа модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів двадцять вісім цілих вісім десятих мінус двадцять шість цілих вісім десятих. Є.
Ну що ж, давайте тут будемо продовжувати. Отже, х, що множиться. У дужках у нас буде мінус три цілих шість десятих мінус три цілих дві десятих, це буде нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Справа буде мінус. Тепер двадцять вісім цілих вісім десятих мінус двадцять шість цілих вісім десятих, це буде двійка. Різниця дробової частини дорівнює нулю, а двадцять вісім мінус двадцять шість це два. Отже, є, це дорівнює мінус два. Як знайти х? Обидві частини рівняння можемо поділити на мінус нуль цілих чотири десятих. Отже, у нас вийде тоді х буде дорівнювати. Справа було мінус два, ділимо на мінус нуль цілих чотири десятих. Частка буде додатня, обидва числа у нас від'ємні, то це буде два, що ділиться на нуль цілих чотири десятих. Можна на десять помножити і ділений і дільник, частка від цього не зміниться, то ми записуємо, що це двадцять, що ділиться на чотири. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює двадцять поділити на чотири, це буде п'ять. Отже, п'ять у дужках записуємо чого? Ручок. п'ять ручок це по три гривні двадцять копійок. Записуємо тоді, що це у нас по три гривні двадцять копійок. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки купили ручок по три гривні двадцять копійок? Записуємо п'ять ручок. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.